Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Водолій. В фінансовій сфері вас чекає якась конкурентна боротьба. Чесна конкурентна боротьба. Чи то, можливо, ви прийматимете участь в якомусь конкурсі на робоче місце, чи на покращення в кар'єрі. Чи в бізнесі ви якось змагатиметеся зі своїми бізнес-конкурентами, чи тендер намагатиметеся виграти. Буде якийсь такий період, де кожний грає чесно, але при цьому намагається показати, що подивіться, я тут найкращий, чи я тут найкраща, в мене найкращий бізнес, я найкращий працівник. І, відповідно, хто виявиться найкращим, чи хто зуміє показати всім, що я найкращий, і виграє оцю конкурентну боротьбу. Можливо, це будете і ви. Схоже на те, що ви міський житель, та ще й міста, яке дуже загазоване. Бо є велика ймовірність того, що наступного тижня саме екологія, якісь забруднення впливатимуть негативно на ваше здоров'я. Чи то ви дійсно проживаєте в місті, у якому дуже багато фабрик, заводів, і все це викидається в повітря, а ви то тим дихаєте. Чи то ви попадете під якийсь дощ з якимись хімічними негативними домішками. Чи то ви чомусь захочете помандрувати на Чорнобиль, подивитись на реактор, і це відобразиться на вашому здоров'ї. Тож основною причиною захворювання наступного тижня буде саме екологія, якийсь вплив негативної екології на вас. Ох, оце так романтичні стосунки. Вони будуть взагалі не романтичними наступного тижня. Буде якийсь такий крах, щось таке неочікуване, немов земля розвалиться у вас, розкриється під вашими ногами. Але, на щастя, ви не впадете. Буде таке відчуття, що немов, ох, ще б чуть-чуть і все. Ну, наприклад, якщо один із вас дуже ревнивий, і йому розкажуть про кохану людину, що зрадила чи зрадив, і цей ревнивець повірить і вже буде готовий не те, що подати на розлучення, а вже ось ми зараз на суді, ми зараз розлучуємося, і тут отримає докази, що то все була брехня, що кохана людина не зраджувала. І ох, ну слава Богу, у нас усе відносно гаразд. Ваш відпочинок дасть вам можливість відпочити, дійсно відпочити. Немов залишити за такими собі абстрактними дверима відпочинку всі обов'язки, всю роботу, яку ви весь час тягли. Зняти з себе оцю важку поклажу і розслабитися, відновити свої сили, відновити свою енергію. Дійсно, от позбавитися від лишнього вантажу. І на якийсь період, ну якщо не забути, то хоча б не тягнути його то все на собі.